Всім привіт! До нас в продаж заїхала така класна машина, це 22 рік. Свіженька Hyundai Elantra, двохлітровий двигун, атмосферний, на автоматі, на гарній комплектації, в класному такому синьому кольорі. І по комплектації маємо таке вже класне мультикермо в новому дизайні, повний електропакет, утримання по смугам, кондиціонер. Ось така є у нас зручна ручка для пасажирів спереді. Також маємо CarPlay, Android Auto, можна підключити телефон, радіо, Bluetooth, це все також є. Пробіг автомобіля 118 тисяч кілометрів.
І по задній частині автомобіля маємо такий просторий багажник.
Автомобіль
В наявності є в нас запаска. Машина обслужена та готова до будь-яких перевірок.
Автомобіль має два комплекти гуми, зима, літо, зараз встановлена зима. З Америки були незначні пошкодження, безпека не спрацьовувала, безпека вся рідна, були пошкодження по задній частині, це можна в інтернеті все подивитися більш детально. Ціна на даний автомобіль буде 15 тисяч рівно. Тому, кого зацікавила машинка, чекаємо вас для тест-драйву та огляду. Машина після хімчистки, після поліровки. Вам сподобається.